Доброго дня, шановні земляки. Про те, що газета «Зоря» зараз вона виходить вкупі з вісником Богодухівщини, завжди доводить розпочату справу до кінця, підтверджує сьогоднішній мій візит до відділення поліції. Я зараз можу трошки в термінах помилятися, але Євген Володимирович Серебренніков мене поправить. <laughs> Доброго здоров'я, можете привітатись з нашими
Доброго здоров'я усім мешканцям. Заступник начальника відділення поліції номер 2, начальник слідчого відділення. Моя посада звучить так, Богодухівського РВП ГУНП в Харківській області.
Вчора спілкувався з вашим керівником Сергієм Івановичем Мірошником. Людина, яка під час війни отримала чергове звання. Для мене це дуже багато значить. Я знаю, що він з автоматом в руках захищав Золочів. І не один він.
Да, це заслужено було.
І чому в нас виникли певні недорозуміння, непорозуміння, тому що, пам'ятаєте наш ефір про крадіжку по вулиці Чалого. Ми потім хотіли все-таки довести справу до кінця, мабуть, бігли попереду паровоза, як кажуть, тому що поліція знає, що вона робить. І от зараз скажіть, будь ласка, випустили того негідника, який обікрав, адже там все було доведено.
Так, на початку цього року було виявлено крадача, який є мешканцем Золочева, чоловічої статі, який був затриманий майже після безпосереднього скоєння ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Його особисті дані були встановлені. Цей громадянин України, який вже бував неодноразово в полі зору нашого органу, органу поліції. Та було почато досудове розслідування. Це було ще на початку місяця. В ході проведення слідчих та оперативно-розшукових дій було виявлено, що ним також було скоєно ряд аналогічних злочинів, також по Золочеву безпосередньо.
Ми про це, до речі, писали в газеті, що це був не один випадок, і що нас тоді обурювало не тільки нас, всіх жителів громади, що дуже швидко його не причинили. Да? Ну, реально він крав ті дроти, електродроти, він поплюжив житло людей. Це було дуже, це була війна. Ви пам'ятаєте, це було, і зараз війна, але тоді обстріли йшли, тоді все було дуже на нервах. Я туди приїхав, всі плачуть, причитають, а толку ніякого. Чому ми тоді от і не зрозуміли, чому його не можна було зразу за шкірку і...
На той час, коли він був виявлений та перший його, так скажемо, епізод, було доведено його причетність до скоєння вказаного злочину, вже минув деякий термін. Тому затримати в порядку КПК ми його, згідно нашого кримінального процесуального кодексу, не мали можливості.
Були формальні.
Однак, Він знаходився під постійним контролем. Після початку та проведення, як я вже казав, слідчих дій по вказаному кримінальному провадженню, ми почали виявляти ще факти. І тому необхідно було нам проводити з ним ряд слідчих дій, виїжджати на місця, де він скоював ці злочини. Проводили ми багато там слідчих експериментів за його участю. Також доставлявся він до прокуратури, яка зараз знаходиться в Богодухові, Богодухівська окружна прокуратура, де на протязі з початку року, з першого місяця по квітень, ми розкрили та довели його причетність у 12 крадіжках.
В цій ситуації ніхто в цьому і не буде сумніватись. Насправді люди телефонували, зустрічались з нами і розповідали, що це не один і не два випадки, це дуже багато випадків.
Так.
А той випадок, що був пов'язаний, пам'ятаєте, ми публікували з педофілією. Він не був доведений, але нічого, більш заяв не було.
Не було ніяких заяв, ми перевірили цю інформацію, до того був непричетний. Тому у нього також є незначні вади, тому йому проводилася, да, незначні психічні вади, тому йому проводилася судова психіатрична експертиза.
Психічні, да? Євген,
Однак, яка постановила, що він оцінював та осознавав свої дії.
ну він може відповідати за свої вчинки. Скажіть, а сьогодні, от в даний момент, в якій стадії все-таки йому підозру вже оголосили, ви кажете, так?
Ми вже оголосили йому підозру в Україні.
Це крадіжка, так?
Це крадіжка, скоєна в воєнний час.
Щоб люди розуміли.
Це тяжке.
А навіть отак, да? Це жорсткіші покарання.
Так. Це, да, це тяжчий злочин, ніж тяка, да.
Звичайний мирний час. Да?
Коли все було проведено та доведено його вину по усім епізодам, йому було вручено вже обвинувальний акт, реєстр, та кримінальне провадження було скеровано до суду Диканського районного суду Полтавської області. Тому що
Найближчий наш суд. Дивіться, люди, те, що я побачив, я розумію, що поліція спрацювала професійно, будемо дивитись на рішення суду. Те, які в нас суди, ми ще раз пересвідчимось. А от те, які в нас був...
я вас запевняю, він буде осуджений на позбавлення волі.
Ну, щоб гад не крав. Ну, це не возмущав ситуацію.
І не на маленький срок, я вам це так.
Та судячи по 12 епізодам, дякую. Заспокоїли. До речі, заспокоїв тоді Сергій Іванович мене, що він під контролем і, наскільки я знаю, більше крадіжок ця особа не здійснювала.
Ні, не було.
Ну, значить, ви свою роботу зробили чітко. А скажіть, от, ну, в мене таке відчуття постійно з початку бойових дій, що ждуни у Золочеві є, в Золочівській громаді, ті, хто чекали російський мир. Я переконаний, що вони є. У мене є серйозні підозри, я про них казав і в ефірах. І скажіть, невже поліція не змогла виявити жодного за цей час?
Як же не змогла? Наприкінці того року в нас було виявлено на території Золочівської громади одного з осіб, який Якому було повідомлено про підозру, однак на той час він перетнув кордон, утік, тому на зараз кримінальне провадження, він оголошено у розшук.
Утік.
Отримано ухвалу на його доставлення в разі виявлення будь-якій точці України і доставлення його до суду з метою обрання йому запобіжного заходу. Крім того, в цьому місяці нам інформація надійшла трохи раніше, однак нами було встановлювалися точні дані особи. Ним також виявився мешканець Золочівської громади, а саме безпосередньо мешканець селища Золочів.
Ще один, так? Ще один. Селище.
Було зібрано оперативно всі необхідні для подачі до суду документи з метою проведення в нього обшуку. Да, дійсно було підтверджено інформацію, тому що на сторінках його соцмережах, безпосередньо це Однокласники, ці русняві, так, та ВКонтакті, де виявлено інформацію схвалення російської агресії, так скажемо.
Російський.
Також це відноситься також до колабораціонізму, тому необхідні речі, а саме там носії цифрові, були вилучені. Наразі призначена комп'ютерно-технічна експертиза, де буде проведено всю оцінку, і його діям також буде надано належну оцінку, і в перспективі йому також буде повідомлено про підозру в рамках законодавства нашого кримінального кодексу, та будемо скеровувати кримінальне провадження до суду.
Євген Володимирович, тут на початку війни я особисто як журналіст зіштовхнувся з такими відвертими речами, коли, ну, по-перше, намагалися заблокувати наш аккаунт в Фейсбуці, він почав рости під час війни. По-друге, були наклепи, ну, це явно ФСБшний слід, коли намагалися журналіста. От, наприклад, один із сюжетів на московському ТБ був про те, як Мирошник приїжджав у Уде і показував неправдиву інформацію. Стріляли українці по селянам, а насправді я показував, як то вроді росіянці стріляли по селянам. Я насправді не був в Удах ще з мирних часів і до цього часу туди потрапити не можу. Але та брехня, той колаборант, який утік, це також людина, громадянин України. Він утік до кацапів і він звідти брехнею обливав мене. Тут були місцеві, які обливали мене брехнею. І я заходив до них на сторінки, і я бачив, ми один народ, ми там дружба народів і прочее, прочее. Ці люди досить молоді, досить, як би я думав, повинні Я не розумію, от їм якось треба жорстко пояснювати.
Неосвічені, Немає.
Уже, як казав один батько одного загиблого патріота, я з ними спілкуюсь багато, він казав, уже не треба їх терпіти. Уже треба щось їм говорити досить серйозно. Окрім поліції, ви найближче до народу. Ви готові говорити цим колаборантам серйозні речі? Хоч попередити, хоч пояснити, що не можна цього робити під час війни.
А вже ж, коли дійсно є якась інформація, але при виїзді та в ході огляду, будь-то мобільного пристрою, в ході бесіди, ми розуміємо, що дії не підпадають під склад злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України, тоді ми усно, але ж дуже переконливо людям пояснюємо.
Усно. Переконливо.
І так є результати, ці мешканці розуміють, як скажемо, ми підвищуємо їх правову культуру.
Ну, будемо називати це так. Дивіться, в Кацапів всім дуже жорстко. Там чуть що й срок. Ми дуже, ми дуже ніжно до цього відносимося.
Ну, ми не будемо зрівнювати тоталітаризм, то
Ми дуже ніжно, ми дуже по закону, звичайно. Я, Іван Володимирович, я розумію, наскільки ми не можемо бути схожими на них ні в якому випадку. Але от умови війни, вони вимагають бути більш рішучими. Насправді, я вважаю, що і мою редакцію двічі не просто так розлупили. Дописався, добалакався. Я знаю, наскільки ризикована сьогодні от ваша робота, тому що ви, мабуть, також муляєте багатьом. Але я і ви переконані, що ми переможемо.
а вже ж,
Все буде Україна.
це буде Україна. Слава Україні.
Героям слава! Дякую вам за це інтерв'ю. Коротке, воно не виявилось коротким, але дуже багато цінної інформації.
Дякую вам.
Якщо ви не проти, я буду вам набридати такими запитаннями і в наступному. Дай Бог здоров'я всім, до нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, Євген Володимирович Серебренніков.
Володимир. До побачення.
До побачення.